Привіт! Ти знаєш багато казок? Сьогодні разом з тобою відправимось у музичну подорож. На шляху ми зустрінемо казкових героїв. Зустрічай їх і весело підспівуй.
Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Колобок, втік від баби в гаяк. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край. Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Я бичок, смоляний мій бочок. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край. Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Я коза, я коза, дереза. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край. Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Мудрий кіт, звуть пан Коцький, всім привіт. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край.
Наша подорож завершилась. Згадай, яких казкових героїв ми зустріли? Колобок, бичок, коза дереза, пан Коцький. Запропонуй своїм друзям разом з тобою відправитись у подорож і згадати казкових героїв і казки про них. Бувай!